Трактор ЮМЗ-6 виготовлявся з 1966 по 2001 рік. Під час створення цієї моделі фахівці заводу взяли за основу трактор МТЗ-5. ЮМЗ простий в ремонті та в експлуатації. Цим завоював серця багатьох. Максимальна швидкість трактора 25 км за годину. Розміри передньої та задньої колії регулюються. Радіус повороту 5 метрів. На трактор ЮМЗ ставили різні типи двигунів, але найпоширенішими були Д-65 потужністю 60 кінських сил та Д-242 потужністю 62 кінських сили. Маса трактора 2900, але це залежить від його модифікації, а їх було всього 4. ЮМЗ 6L, ЮМЗ 6AL, ЮМЗ 6К, ЮМЗ 6АК. Моделі, у назві яких була літера L, запускались за допомогою пускача. Якщо замість літери L фігурувала літера М, це означало, що пуск двигуна проводився електричним стартером. Трактор ЮМЗ-6.